Дивимося ваші карточки на липень. Подивимося, який липень там для вас буде, що тут нам підготувало для вас, які енергії. Зараз будемо все відкривати і прояснювати. І почнемо ми з колоди «Небо і земля». Яка прекрасна карта. Четвірка жезлів. Це і свята, і якраз таки святкування день народження. Так, левчики, тому що ви починаєте у нас своє святкування із 23 липня. Тому це може бути, да, як підтвердження, що ось більше фокус на такому. Взагалі, як я сказала, що це святкування, може бути публічне визнання, завершення якогось проекту, про сцену, так, підтримка друзів, тепла зустріч, успіх у колі, стабільність, можливо, весілля, от більшість з вас будуть да, проводити <laughs> у цьому місяці. Це така фіксація результату, скажімо. Якщо в роботі, то це про публічне досягання, колективна перемога, досягнення, колективна перемога, презентація взагалі себе. Якщо в стосунках, то це про міцний союз, про гарну подію, про таке, що ну все, ми нарешті разом, ми досягли, про офіційне може бути затвердження шлюбу, так, ну, святкування цього. У рішенні це про те, що ви вже зробили багато, тому тут просто про те, щоб зупинитися і відчути те, що ви зробили для себе. Дивимося на телемі, що у нас тут. Ого, як гарно! Ну як гарно! Це в нас маг. Маг – це про особисту силу, маніфестація, це про контроль, ініціатива, це про початок взагалі чогось нового може бути в справі в якійсь, так, або в хобі, наприклад, і в стосунках може бути. Це про впевненість, творчість, тут про знання якихось своїх інструментів. Це в мені є все, і я це розумію. Якщо в роботі, то це запуск нового, там, де ви керуєте процесом, є потенціал дійсно на такий прорив, скажімо, щоб замітили ваші зусилля. В стосунках може, це про те, що ви можете впливати на якусь людину, так, але тут, ну, щоб не маніпулювали, тому що це карта ще маніпулятора, і це про те, щоб ви тут не перегибали палку. Або, можливо, може бути людина, яка може маніпулювати вами. Тут або-або. У рішенні це, знову ж таки, тут все залежить від вас. Якщо ви вирішили щось почати, то так, починайте.
Все тільки від вас. Йдемо далі на Вейта. Ух ти, ну що це у вас за такі красиві карти? Імператриця, це про ресурс, жіноча сила, родючість, краса, творення, м'яке таке лідерство, багатство, прийняття, турбота. Це про реалізовану жінку, або тут може бути ще момент. Для чоловіка це центр, да, липня, на ком буде акцент, це може бути кохана твоя жінка, вже вона тобі вважається як дружина або твоя мама. Якщо для жінки це акцент більше на собі, або дійсно от може бути там щось із мамою твоєю більше пов'язано. Йдемо далі. А, не йдемо далі. Я, здається, не сказала ще за роботу, за стосунки і в рішення. І така пішла. За роботу це значить, що ви в ресурсі, тут час творити дійсно, а от не виживати, не тягтися за цим. Хоча отут я не бачу, тут мені подобається початок дуже хороший до середини в плані роботи, те, що я вам от казала, так? Ви по тому, що я вам розказую, ви маєте зрозуміти, да, яка тут енергія, яка тут енергія і яка тут. Бо я ж спеціально даю більше значень, щоб ви могли для себе зрозуміти. В стосунках тут жінка веде, да, все одно тут жінка головна, але вона з любов'ю, не контролем. Але все ж таки може бути така ситуація, коли жінка дуже багато приділяє своєї уваги, і вона може бути вже як мамою. Тобто занадто велика турбота, да, гіперопіка, і це вже тоді не ок. У рішенні тут просто довіриться процесу, тому що все вже і так починає проростати. Дивимося на таро тіней. У нас тут вилізла наша відьма Еріхто. Це така ненаситна сила, може бути підживлення від чужої болі, маніпуляція, жорсткий якийсь контроль, порушення природного порядку, про підступність, це про я хочу і я візьму. От оця карта, ви знаєте, четверта, тут у мене це більше як попередження йде. Тут про роль тіньової якоїсь наставниці і взагалі може темний вплив якийсь бути. Якщо ми беремо у роботі, тут обережно з успіхом будь-якою ціною. Ви не повинні цього робити, це може бути гра проти себе. Дивіться, я те, що тільки що назвала, це може бути не тільки в вашу сторону, а може проявитися і від вас в чиюсь сторону. Тобто це навіть застереження в дві сторони, від когось і від вас самого ж.
В стосунках тут ти або хтось поруч грає жорстко, так, через страх. Знову таки, маніпуляція може бути. Тут не кохання, це дійсно таки про контроль просто. У рішення тут спробувати вам не ламати, а все ж таки розплутати. Тут тінь не дає стабільності. І йдемо на останню, на нашу Казанову. Закінчується у вас липень десяточкою жезлів, і це про емоційне вигорання. Це тягар якийсь мовчки, внутрішня втома, ніхто не бачить, що мені важко, да? Потреба виговоритися, перевантаження, бажання звалити все взагалі і втекти, так, я вже не витримую, тут, коли ви палаєте от із середини дуже сильно, тут вигоріле бажання і образа взагалі, що я от все на собі тягну, так, тут в такому роді. У роботі це перевантаження, вигорання і все звалили на вас. В стосунках ви просто мовчки тягнете все, а потім оце зриваєтеся. Тобто це вже коли пік підходить. Це тут знову ж таки не про любов. У рішенні це про те, щоб зупинитися, сказати вголос, що вам дійсно погано, і це все вже для мене там занадто. Як загальний висновок по цьому всьому, левеняточка, у вас стільки сили, краси дійсно і от магнетизму, але ви в якийсь момент вирішили, що мусите бути ідеальною завжди, або ідеальним завжди. Так? І все б нічого, но якби не одне але. Ви реально дуже втомились. Ви можете і створити, і запустити, і виступити. Але якщо ви не знімете оцей тягар з плечей, він зламає вам спину, розумієте? Пора повернути собі отаку якусь ніжність, стабільність внутрішню, без обов'язку світити всім, да, що я маю там всім винен взагалі або винна. Як порада, тут все, ну, ви не зобов'язані бути сильними щосекунди, розумієте? Ваша цінність не в тягарі, який ви витримуєте, а в світлі, яке лишаєте, коли просто ви є, коли ви просто існуєте. Полегшіть оце от собі і дозвольте комусь підтримати, тому що у вас оце по магу ще може бути, і по імператриці це може бути ще підтримка. Ви її не відкидайте, а спробуйте прийняти. Гарного вам липня, леви!